Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Бажаємо вам миру та добра і виконуємо ваше прохання. Попросили нас ті, у кого картопля загинула, чи було затоплено, чи є такий час на початку, в перших 10 днях, гарний час для посадки картоплі та для посіву моркви буряку в червні 2024 року. До речі, ми використовували дуже часто посіви насіння моркви буряку для того, щоб отримати результат уже у вересні, у жовтні і закласти на зберігання. Навіть картоплю висаджували в червні і теж отримували ранні сорти, отримували ще добрий врожай. Тому, будь ласка, якщо у вас дійсно така проблема, використовуйте, ми вам розказуємо. Але це підходить тільки для коренеплодових, це кінець четвертої фази. І так, у нас золоті дні, телець, спадаючий місяць, завершення четвертої фази, 3 червня з 9 години 30 хвилин ранку до кінця доби та 4 червня з 0 годин до 15 години 30 хвилин. І все, далі геката. Ну що ж, якщо ви бачите, у нас до кінця місяця є ще в кінці місяця телець, але для зберігання там уже дуже мало часу буде, за 2 місяці ви не встигнете отримати гарний врожай. Тому ми вибрали, як ви просили, золоті дні. Ви хочете золоті дні, ось вони золоті дні, будь ласка, використовуйте. Успіхів вам, благодатної погоди і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.